Цьому рецепту мене навчила мама. І сьогодні я навчу Мартіна, як готувати справжнє домашнє морозиво. Не лід з морозилки, а справжнє морозиво. Для цього нам потрібно заготовити все ж таки лід, сіль і наше майбутнє морозиво. Зараз ми посолимо наш лід. Через деякий час ваше морозиво почне загустівати. Як хто робив заварний крем, зрозуміє мене. І ви можете ложкою провести по дну, і ви вже будете відчувати, що там робиться морозиво. Ось, вже є, намерзає потрошки. Тому трошки терпіння, та все буде зроблено. Є! Помощник. Після того, як ваше морозиво трошки почне загустівати, додайте до нього ваш улюблений шоколад. Подрібнений, звичайно. Хочу вас попередити, що це процес не дуже швидкий, але щоб ваша дитинка не нудьгувала, ви можете давати їй вже трішечки морозива у процесі, тому що воно на дні вже майже готове. Так, так. Друзі, ми з вами на фінішній прямій. Дивіться, якої ж консистенції наше морозиво. Воно вже густе. Це справжнє, домашнє, смачне. М-м-м, смакота. Залишіть коментар, якщо бажаєте більше рецептів, які можна повторити з вашою дитиною.